Історія Октоберфесту – понад двісті років традицій. Мільйони чоловік із усього світу збираються в одному місці, щоби святкувати. Ріки пива, гори традиційних закусок, нестримні веселощі й атмосфера, просочена духом справжньої баварської гостинності. Це не просто вечірка, це подія, яка щороку приваблює стільки само відвідувачів, скільки приїздить на Олімпійські ігри чи чемпіонат світу з футболу. Звісно, йдеться про Октоберфест. Але чи знаєте ви, що стоїть за цим грандіозним святом? Це не просто певний фестиваль, а багатовікова історія, яка почалася з королівського весілля. Це глибоко вкорінені традиції і культурний феномен, який вийшов далеко за межі Баварії. Сьогодні ми зануримося у світ Октоберфесту, щоб розкрити його таємниці, відчути його атмосферу і зрозуміти, чому він став таким улюбленим святом для мільйонів чоловік у всьому світі. Приготуйтеся, адже це буде подорож, сповнена смаку, історії і, звісно ж, пива! А ті, хто додивиться відео до кінця, дізнаються, чому Октоберфест починається не в жовтні, і кілька інших цікавих фактів про цю подію. Тож ми починаємо! Октоберфест – це не просто назва, це цілий світ і найбільший на землі народний фестиваль, який щороку проводять у Мюнхені. Упродовж приблизно двох тижнів від кінця вересня до перших вихідних жовтня мільйони чоловік із усіх куточків планети збираються на Терезієнвізе, величезному лузі, який на цей час перетворюють на справжнє місто розваг. Масштаби свята вражають. Уявіть собі, гігантські пивні намети, кожен із яких уміщує тисячі відвідувачів, сповнені сміху, музики і аромату свіжозвареного пива. Поруч величезний парк атракціонів, який пропонує розваги на будь-який лас, від традиційних каруселей до екстремальних американських гірок. Вулиці заповнені людьми у традиційних баварських костюмах, діандлях і лідагузе, що створює неповторну атмосферу свята. Загальна атмосфера Октоберфесту – це суміш частенько нетверезих веселощів, дружнього спілкування і глибокої поваги до традицій. Це місце, де незнайомці стають друзями за одним столом, де співають народних пісень, танцюють і просто насолоджуються життям. Але щоб справді зрозуміти цей феномен, нам потрібно зазирнути в його минуле. Історія Октоберфесту почалася не з пива, а з кохання. Уявіть собі, весілля, яке стало приводом для найбільшого народного фестивалю на світі. дванадцятого жовтня тисяча вісімсот десятого року баварський кронпринц, майбутній король Людвиг Перший, одружився зі принцесою Терезою, прізвище складне та Ми впораємось. Саксен-Гільдбургаузен. На честь цієї події жителів Мюнхена запросили на велике святкування, яке відбулося на лузі за містом. Головною подією того дня були грандіозні кінні перегони, а пиво і їжа стали тільки приємним доповненням. Це святкування так усім сподобалося, що його вирішили повторювати щороку. З часом кінні перегони відійшли на другий план, а на перший вийшли пиво і розваги. Рік крізь рік фестиваль розростався, до нього додавали нові елементи. тисяча вісімсот вісімнадцятого року з'явилися перші каруселі і гральні заклади. тисяча вісімсот вісімдесят першого року перша смажена курка, яка відтоді стала кулінарною класикою свята. А тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року перше велике офіційне відкриття, коли пивовари і працівники почали урочисто входити на фестиваль у лавах святкової процесії. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року намети вперше освітили електрикою, що дало змогу проводити святкування до пізньої ночі. Саме цього року за освітлення фестивалю відповідав дядько Альберта Ейнштейна. Фірма Якоба Ейнштейна провела електрифікацію фестивалю. Тож існує небезпідставний міт, що і сімнадцятирічний племінник Альберт там трохи попрацював. Октоберфест пережив війни, епідемії, економічні кризи, проте завжди відроджувався, стаючи дедалі більшим і популярнішим. Із локального баварського свята він перетворився на світовий бренд, здатний приваблювати мільйони туристів, які прагнуть відчути його неповторну атмосферу. Незважаючи на багату історію і різноманіття розваг, серце Октоберфесту – це, безумовно, пиво. Та це не просто будь-яке пиво, це особливий стиль пива – мюнхенське пиво Октоберфест. Октоберфестбір. Існує суворе правило. Тільки шість мюнхенських пивоварень мають право подавати своє пиво на Октоберфесті. Це Пауляна, Шпатен, Льовенбрау, Августіна, Хекапішо і Хофброй. Кожна з них має свій величезний намет, де подає винятково своє пиво, зварене спеціально для фестивалю. Октоберфестбір – це лагер, який має насичений бурштиновий колір, багатий солодовий смак і трохи вищу міцність, аніж звичайне пиво, зазвичай приблизно шість-шість з половиною відсотків. Його подають у традиційних літрових скляних кухлях, які називають мас. Випити кілька таких кухлів – це випробування, та водночас і невід'ємна частина досвіду Октоберфесту. Адже пиво на Октоберфесті – це не просто напій, а елемент культури, який об'єднує людей. Усе пиво на фестивалі варять відповідно до закону про чистоту пива Reinheitsgebot тисяча п'ятсот шістнадцятого року, згідно з яким пивоварам можна використовувати лише кілька інгредієнтів: хміль і його екстракти, солодовий ячмінь, воду і дріжджі. Жодних цукру, підсилювачів смаку, ферментів і консервантів. На Октоберфесті сьогодні у менших наметах і на супутніх подіях можна замовити інші сорти пива – від темного міцного до легкого і світлого, як от Хіффевайцен або Вайсбія. Один із найпопулярніших на фестивалі сортів – це Гелес. Він має солодуватий аромат і легку гіркоту в післясмакові. І хоча пиво на Октоберфесті – це напій номер один, у Вайнцлет, винному наметі, можна знайти інші варіанти. Сухі вина з винограду сорту Сільванер з регіону Франконія, рислінги з долин Рейну і Мозеля, а також настоянки й коктейлі, зокрема безалкогольні. Утім, Октоберфест – це не лише про алкоголь, а насправді цілий комплекс традицій і ритуалів, які роблять його унікальним. Відкриття фестивалю починається зі грандіозного параду пивоварів. Урочиста хода, яка складається зі прикрашених возів пивоварень, запряжених кіньми, оркестрів і людей у традиційних костюмах, рухається вулицями Мюнхена до Терезіанвізе. Це яскраве і видовищне дійство, яке символізує початок свята. Кульмінація відкриття – це відкриття бочки – Анштіх. Рівно опівдні мер Мюнхена вбиває крану першу бочку пива, вигукуючи традиційний баварський вислів.
What's up this?
Тобто відкрито, а точніше відбито, чи відкрито бочку. Лише після цього офіційно дозволять подавати пиво в усіх наметах. Це мить, на яку чекають мільйони, і вона знаменує початок двох тижнів фестивалю. Традиційний одяг діандль для жінок і лідагузе для чоловіків – це невід'ємна частина атмосфери Октоберфесту, адже це частина баварської ідентичності. Чимало відвідувачів, навіть іноземців, із задоволенням одягають їх, щоб цілком зануритися в атмосферу. Музика на Октоберфесті – це суміш традиційних баварських мелодій, народних пісень і сучасних хітів, які виконують живі оркестри. Пісні на кшталт «Ein Prosit», яку виконують кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин, об'єднують людей і створюють неповторну атмосферу єднання. І, звичайно ж, їжа. Октоберфест – це не лише пиво, а й величезне розмаїття традиційних баварських закусок. Гігантські прецелі, соковиті смажені курчата, хенде, різноманітні ковбаски, вурстви і апетитна свиняча рулька швайнсахсе. Все це ідеально доповнює смак пива і робить гастрономічний досвід повним.
До речі, а ви дивились наші випуски про кухню Німеччини? Якщо ні, то дуже радимо, вони цікаві. Врешті-решт, Октоберфест – це не стільки про свято. Насамперед, це потужний інструмент для збереження баварської культури. Він дає місцевим жителям можливість пишатися своїми традиціями, а туристам зануритися в автентичну атмосферу Баварії. Також фестиваль має величезне економічне значення для Мюнхена і усієї Баварії. Він створює тисячі робочих місць, дає мільйони євро прибутку від туризму, готельного бізнесу, торгівлі і пивоваріння. Це справжній локомотив економіки регіону, який працює на повну потужність упродовж двох тижнів. У епоху глобалізації не дивина, що Октоберфест став глобальним феноменом. Його бренд настільки сильний, що копії фестивалю проводять по всьому світові – від С Ш А до Бразилії, від Канади до Австралії. Звісно ж, жоден із них не може зрівнятися з оригіналом у Мюнхені. Та це свідчить про універсальну привабливість цього свята і його здатність об'єднувати людей навколо ідеї веселощів, дружби і смачного пива. Існує кілька цікавих фактів і мітів, пов'язаних із Октоберфестом, які варто розвіяти чи підтвердити. Чому Октоберфест починається у вересні? Незважаючи на назву Октоберфест, тобто жовтневий фестиваль, більша частина свята відбувається у вересні. Це пов'язано з погодними умовами. У вересні в Мюнхені зазвичай тепліше і сонячніше, що робить перебування на відкритому повітрі комфортнішим для мільйонів відвідувачів. Фестиваль традиційно закінчується у перші вихідні жовтня. Найбільші кухлі, найдовші ковбаски. На Октоберфесті все має бути великим. Окрім літрових кухлів, ви можете побачити величезні прецелі, а також скуштувати найдовші ковбаски. Це частина веселої атмосфери і прагнення до надмірності, яка є невід'ємною частиною свята. Незважаючи на величезну кількість випитого пива, Октоберфест – це досить безпечний захід. Організатори приділяють неабияку увагу безпеці, працює велика кількість поліції і медичного персоналу. Існують також неписані правила поведінки – поважати інших відвідувачів, не переборщувати з алкоголем і пам'ятати, що це сімейне свято, яке відвідують люди різного віку. Тих, хто намагається справити потребу в неналежному місці, на Октоберфесті очікує штраф до тисячі євро. Якщо пощастить, то тільки сто євро. Накладає його поліція, платити треба негайно. А жартів поліція не розуміє. Німецький поштовий концерн Deutsche Post відкриває на лузі Терези спеціальне поштове відділення. За два тижні Октоберфесту тут приймають і опрацьовують приблизно сто тридцять тисяч листівок, листів, посилок і бандеролей.
Чимало працівників фірм і атракціонів, які працюють на Октоберфесті, упродовж кількох тижнів живуть тут разом із сім'ями. Згідно із законами, в навчальний час діти зобов'язані відвідувати уроки, що вони й роблять. Учні тимчасово ходять до двох найближчих шкіл. Середній заробіток офіціантів за два тижні найважчої праці на Октоберфесті становить коло п'яти з половиною тисяч євро, якщо враховувати чайові. Чемпіоном із підняття і перенесення важких предметів серед офіціантів на Октоберфесті вже багато років визнають Олівера Штрумфеля. дві тисячі сімнадцятого року він побив свій власний рекорд. Офіційне журі зарахувало двадцять дев'ять повних кухлів загальною вагою понад сімдесят кілограмів. Щоправда, два він дорогою перекинув. На святі працює загалом приблизно тридцять тисяч чоловік. Офіціанти, бармени, кухарі, охоронці, оператори атракціонів тощо, тощо, тощо. Уявіть собі, найбільший зі тринадцяти наметів уміщує до одинадцяти тисяч відвідувачів водночас. Це намет Хуфтбройфестцель або Вінцега Фендель. Октоберфест – це не просто пивний фестиваль. Це унікальне поєднання історії, традицій, культури і гарного настрою. Це свято, яке зародилося з королівського весілля, пережило два сторіччя і перетворилося на глобальний феномен, який приваблює мільйони чоловік із усього світу. Це місце, де кожен може відчути себе частиною чогось більшого, де можна забути про повсякденні турботи і просто насолоджуватися щасливою миттю. Чи мрієте ви відвідати Октоберфест? Або, може, ви вже були там і маєте свої незабутні спогади? Поділіться своїми враженнями і мріями у коментарях під цим відео. І, звичайно ж, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових захопливих історій. А також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб бути у курсі всіх оновлень. Мабуть, сьогодні можна трошки пива. Густ!